Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого Ютуба. До вашої уваги відео з розпаковкою від Національного банку України. Прийшла ось така ось, як завжди, такий ось конвертик. Я вже його відкрив, щоб довго не затримувати. І зараз вам покажу, що ж у нас там прийшло всередині. От. Тут у нас вже нічого немає. От. В принципі, основне, що я замовляв, це була оця монетка. От. День Європи, 5 гривень. Матеріал нейзильбер. Ось така ось монетка. Єдність у різноманітті. Гурт ребристий, як завжди. От. Дана монетка у нас коштувала Національному банку за, скільки у нас там, пам'ятна банкнота, пам'ятника День Європи, Нейзильберг, 121 гривня. Зараз каталожна ціна 234 гривні на каталозі. От. В інтернеті вони стоять 250 до 500 гривень. Тираж у нас 50 тисяч штук. Матеріал, як завжди, стандартний. Нейзильберг. От. Якщо я не помиляюсь, десь цих монет були такі монети, що була тут матова ця поверхня. От, і там брак чи поворот там був, я щось не пам'ятаю, десь я читав. Можливо, десь знайду, може, окремо відео зніму, побачимо. Так, ну ось така стандартна монетка, гарне зображення тризуба з калиною. Ось. На аверсі монет розміщений стилізований тризуб, символ України. Ліворуч від тризуба зображено офіційне гасло Європейського Союзу, єдність у різноманітті. Так, та напис Україна. Праворуч із тризубом вертикально унизу монет зазначений номінал 5 гривень з графічним символом гривні, рік карбування 2024 та малий державний герб України. Праворуч тризуб зображена квітка, квітковий орнамент, який символізує процвітання та самобутню культуру держави, а також логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. В принципі, нічого такого не розказали. То калина, не калина. А, то з квітками, в принципі. Так, квітки є, так що не калина. День Європи.
Зірок, так, що у нас тут? На аверсі монети на зеркальному тлі розміщено зображення абревіатури ЄУ та ЮА, яка приплітаючись, створюють візуальний символ єдності України та Європи. Дві літери Ю є ніби одним цілим. А, ну да. Формуючи образ нового життя та нового життя, що про... Так. Так, зображено 20 зірок, як і на прапорі ЄС, що символізує єдність, цільність, гармонію народів Європи. Тираж такої монетки дуже великий. От, гарненько. Ну, Національний банк продає через інтернет-магазин по одній монетці. Перекупів вже їх там продаються дуже багато. Ну, я не думаю, що вона буде там дуже-дуже дорога. Так, що далі? Далі у нас додатково замовили таку ось "Єдність рятує світ" і 20 гривень. В принципі, вона така нічого не коштує. Їх там тираж у неї мільйон тисяч штук. Мільйон тисяч, мільйон штук. От, в принципі, нічого такого не ето. Яка у нас тут, кстати, попала? У нас попала даже 909 187. Цікаво було б, якщо попала б так мільйонна. Тобто 1 мільйон. Ну, навряд ли чи такі потраплять звичайному. Ось. В принципі, ви вже зрозуміли, в чому особливість даної банкноти, чим вона не відрізняється від звичайної 20 гривнівки, тільки тут написано 160 років від дня народження Івана Франка. Така банкнота, замовив її, в принципі, попутно, бо в Національному банку немає такого, щоб робили декілька, збирали декілька. Є одна монета, замовив, будуть відправляти так. Вирішив замовити, там її ціна, по-моєму, 27 гривень була. Зараз гляну, де вона. Да, 27 гривень. І банкнота ця 245 гривень. Тираж у неї, кстати, у нас 299 952 штуки. Чому так, не знаю. Щось так зробили тираж. Цікавий, цікавий у нас номер.
По даній банкноті буде номер у нас. О, звісно, було б зачетно, щоб були всі. Ну, у нас 143 566. Теж вони тираж дуже великий. Так що хай лежить. Може, колись виростуть в ціні. Як не виростуть, підуть, звичайно, в обіход. Можливо, хоча я. Або комусь на подарунок. Може, на подарунок, думаю, що все ще піде. На цьому наше коротке відео оглядом розпакування завершено. Загально у мене вийшла посилка на 393 гривні, плюс доставка 50. От. Так що таке. Все. На цьому завершуємо. До нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім до побачення.